Ще в тисяча дев'ятсот сороковому році населення планети становило лише дві цілих три десятих мільярда людей. Сьогодні вісім цілих одна десята мільярда. Чого нам очікувати за таких темпів зростання? Чи буде масова міграція? Може, на нас чекають переповнені нетрі мегаполісів, що покривають цілі континенти? Неможливість боротьби з пандеміями, безповоротне забруднення навколишнього середовища та насильство заради їжі, води та енергії? Чи це реальна проблема, чи гарно придуманий міф? А можливо, нам потрібно боятися не перенаселення, а демографічного спаду? Сьогодні постараємося відповісти на ці та інші питання. Досить довго населення планети зростало порівняно скромними темпами. Негативні фактори, які збільшували смертність і не давали народжуваності можливість форсувати зростання населення, супроводжували людство до середини вісімнадцятого століття. Перший мільярд наша популяція набрала тільки у тисяча вісімсот четвертому році. Через сто двадцять три роки, у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому населення нашої планети подвоїлося. За тридцять три роки до тисяча дев'ятсот шістдесятого населення зросло вже до трьох мільярдів. Далі ще швидше. Через чотирнадцять років, у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, вже чотири мільярди. Ще через тринадцять років – п'ять мільярдів. Через дванадцять років – шість. У дві тисячі одинадцятому – сім, у дві тисячі двадцять другому – вісім мільярдів. Таким чином, тільки за минуле століття населення зросло в майже чотири рази. І це не дивлячись на дві світові війни та наймасовішу пандемію грипу за всю історію людства. Наше населення настільки величезне, що Земля ледь зможе нас витримати. Це слова карфагенського богослова Тертуліана, який жив наприкінці другого, початку третього століття нашої ери. І сказав він це, коли населення планети ледве сягало триста мільйонів осіб. При цьому Тертуліан, як і багато інших, бачив у голоді, війнах та епідеміях ті інструменти, які наша планета має, щоб усунути надлишок населення. Показовий приклад – Юстиніанова чума, перша зафіксована пандемія чуми, яка охопила всю територію тодішнього цивілізованого світу. Протягом двох століть вона виявлялася у вигляді окремих епідемій та досягла апогею всередині шостого століття нашої ери, забравши життя близько ста двадцяти п'яти мільйонів осіб.
В Англії у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році пастор на ім'я Томас Роберт Мальтус підрахував, що виробництво продуктів харчування збільшується в арифметичній прогресії, а приріст населення – у геометричній. Зробивши деякі розрахунки, він дійшов висновку, що до тисяча вісімсот дев'яностого року світ залишиться без їжі. Він буквально звинувачував у всьому зниження дитячої смертності і пропонував позбавлятися бідної частини населення, щоб забезпечені люди не померли з голоду. А у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році професор Стенфордського університету Пол Ерліх заявив, що населення, яке безвідповідально плодиться, вже перевищило можливості земної кулі, що призведе до масового голоду і загибелі як мінімум п'ятої частини населення планети до кінця тисяча дев'ятсот сімдесятих років. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році у своїй доповіді на замовлення Римського клубу автори прийшли до висновку, що якщо сучасні тенденції зростання чисельності населення, індустріалізації, забруднення природного середовища, виробництва продовольства та виснаження ресурсів залишаться без змін, межа зростання цивілізації на цій планеті буде досягнута приблизно за століття. Як наслідок, катастрофічний обвал популяції до одного – трьох мільярдів при різкому зниженні рівня життя аж до голоду. При цьому технологічні прориви або, наприклад, розвідка нових запасів корисних копалин не змінять ситуацію. Вихід тільки в політичних та соціальних змінах, перш за все в контролі народжуваності. Сьогодні навіть в Китаї закликають обмежити зростання населення по всьому світу. Китайські фахівці виплачують винагороду сім'ям в Африці, які вирішили пройти стерилізацію, і роздають засоби контрацепції. Давид Сеттертвейт з Лондонського міжнародного інституту з питань екології та розвитку впевнений, що проблема не в кількості людей, які живуть на планеті, а в кількості споживачів, а також масштабі та характері споживання. Такої ж думки дотримується швейцарський соціолог Клаус Ляйзінгер. Він зазначає, що якби всі люди жили так само, як бразильські індіанці, які живуть в незайманих лісах Амазонії, то на планеті могло б проживати від двадцяти до тридцяти мільярдів осіб. За заявами Всесвітнього фонду природи, сучасне людство споживає на двадцять відсотків більше природних ресурсів, ніж в змозі надати Земля. І щоб забезпечити наші потреби, необхідно колонізувати дві планети розміром із Землю, інакше невдовзі почнеться голод.
Згідно з прогнозом ООН, до дві тисячі тридцятого року половині жителів Землі не буде чого пити, а на опріснення океанської води потрібно буде щорічно витрачати до двохсот мільярдів доларів. Споживання води зростає у два рази швидше, ніж населення планети. І це більш серйозне питання, ніж нестача їжі. Також не можна не згадати так звану теорію золотого мільярду. Вона стверджує, що існує менша частина людства, яка не бажає ділитися своїми правами і багатствами з простими людьми. Звідси і загроза, перенаселення, а також епідемії, голод і військові конфлікти, які приходять внаслідок цього. І як результат – необхідність керування народжуваністю населення планети. Американський мільярдер Рокфеллер якось сказав: «Негативний вплив росту чисельності населення на всі наші планетарні системи стає загрозливим». Його думку поділяють багато відомих представників західного суспільства, наприклад, Хіларі Клінтон, Білл Гейтс, Уоррен Баффет та Джордж Сорос. У всіх них є одна риса, яка їх об'єднує. Всі вони є акціонерами транснаціональної корпорації Монсанто. Зокрема, Білл Гейтс, засновник Microsoft, раніше висловився так: «В світі сьогодні шість цілих вісім десятих мільярдів людей. Чисельність населення стрімко наближається до дев'яти мільярдів. Якщо ми тепер дійсно добре попрацюємо над новими вакцинами, медично-санітарною допомогою, допомогою в області репродуктивного здоров'я, можливо, ми зможемо знизити його на десять-п'ятнадцять відсотків. У своїй книзі американський політолог Вільям Енгдаль пише: «Кілька років тому в Центральній Америці з'явилася нова вакцина, нібито від правця. Розробка вакцини була оплачена з фонду Рокфеллера. Щеплення робили людям віком від п'ятнадцяти до сорока п'яти років. Тести незалежної лабораторії показали, що вакцина містить речовину, яка позбавляє здатності народити дитину. Автор стверджує, що цей же фонд фінансує створення генно-модифікованих рослин, вживання яких викликає безпліддя. В цей же час багато дослідників не згідні з тим, що гіперболічне зростання населення планети буде тривати нескінченно. Згідно з найбільш адекватними моделями, населення досягне свого піку приблизно через п'ятдесят років і почне спадати. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році американським демографом Уорреном Томпсоном була висунута теорія, заснована на інтерпретації демографічної історії, у якій він виділив три етапи в історії людства. А сьогодні фахівці виділяють вже чотири етапи демографічного переходу.
Розвинені країни вже пройшли через всі його етапи, у той час як ті, що розвиваються, проходять прямо зараз. Цей процес добре можна проілюструвати на прикладі Європи вісімнадцятого століття на першому етапі демографічного переходу. За практично повної відсутності медицини в сучасному розумінні жінки народжували не менше чотирьох дітей, але до зрілого віку доживала одна або дві. Пізніше суттєво підвищилася якість життя та призвела до другого етапу демографічного переходу, під час якого знизився рівень дитячої смертності, через що стався демографічний вибух. Поступово люди зрозуміли, що мати щонайменше чотирьох дітей – завдання не з простих. Через війну у розвинених країнах почався третій етап демографічного переходу, під час якого різко знизилася народжуваність і уповільнилося зростання населення. На четвертому етапі показники смертності і народжуваності стабілізувалися. Тоді чому населення продовжує зростати? Тут треба поставити собі інше питання: а чи продовжує населення зростати і якими темпами? Багато фахівців фіксують значне уповільнення зростання чисельності населення в усьому світі і прогнозують його подальше уповільнення. Справа в тому, що на даний момент абсолютна більшість країн підійшли до четвертого етапу демографічного переходу. Згідно з прогнозом до дві тисячі сотого року, населення стабілізується на рівні близько одинадцяти мільярдів людей і ніколи не досягне навіть дванадцяти мільярдів. Але це все лише припущення. Як воно буде насправді, ніхто не знає. І зараз, коли потенційно світ стоїть на порозі Третьої світової війни, питання з регулюванням чисельності населення стоїть доволі підозріло. Хочеться дізнатися, чи цікава вам ця тема, і, звісно, прочитати ваші думки на рахунок цього питання у коментарях. Перенаселення – це проблема? Чи це лише міф? І чи варто нам боятися депопуляції? Дякуємо за перегляд відео, чекаємо на вподобайку та підписку. До нових зустрічей у нас на каналі.